В першу чергу хочу звернути вашу увагу на те, що треба розрізняти феномен ідентифікації, потребу ідентифікації, яка, як уже сьогодні неодноразово зазначали, є наскрізною для людської істоти, і можливості терміну ідентичність як поняття, яке має свої продуктивні можливості і також продуктивні обмеження. Те, що термін ідентичність в останні роки, в останні десятиліття заступає собою такі е, традиційні для раніших е, філософських е, дискусій поняття, які позначають людську унікальність і неповторність людського досвіду в історії, такі як самість, самототожність і просто суб'єктивність. Е, на це навіть у мене є такий статистичний доказ. Так? Всі ви, очевидно, знаєте про таку реєстраційну систему публікацій Google Академія. Так ось, за період останніх десяти років він налічує понад мільйон триста двадцять публікацій з назвою «Ідентичність» і понад мільйон чотириста сімдесят тисяч публікацій з назвою «Національна ідентичність». Причому, якщо ми подивимося на склад цих публікацій, на їхню тематизацію, то виявляється, що ця проблема є проблемою не тільки для е, постколоніальних, е, проблемних, е, е, економічно невлаштованих держав, націй і культур, але вона є наскрізною. І, можливо, це симптом справді захисту від глобалізації. Але, можливо, глибинна причина цього запиту полягає в тому симптомі, який Зигмунд Бауман дуже вдало позначив метафорою liquid modernity, да, або плинна сучасність. Плинна сучасність – це стан людини, кондиціо хумана, який може набувати різноманітних форм і здійснень, але її всі їх з'єднає крихкість, тимчасовість, вразливість і схильність до постійних змін. На сьогоднішній день успадковані та відомі форми життєвого устрою вже не діють в нових умовах, а нові ще не знайдені, тож життя виглядає як прогулянка в мінному полі без цілей, і тому зростає кількість невкорінених людей. А для того, щоб долати цю невкоріненість певною сталістю, ми і діє поняття ідентичність, яке страшенно розширює свої контексти, і через це виникає така певна втома від поняття. Да? Якщо ми будемо розглядати поняття ідентичності в термінах е, історії понять, то там існує такий етап розвитку понять, як вмирання поняття, або яке виникає через надмірну перевантаженість значеннями, так, поняття. І тому деякі дослідники е, починають вживати поняття післяідентичність, after identity або identity after identity. І насправді, на мою думку, ще потенціал ідентичності ще не вичерпаний, так? Хоча after identity також статистично при, при, присутня понад двадцятьма тисячами публікацій і книг, і статей різного роду. Тобто є таким симптомом того, що поняття ідентичності можливо втрачає свою ефективність. Отже, є деякий феномен людського існування, який має в собі динаміку перетин і пошуків індивідуальності, соціального досвіду, ідентичності, екзистенційних питань. І е, через то в дискурсі про ідентичність е, намагаються весь час шукати якихось нових методологій, які дозволять цей феномен, так би мовити, вхопити, кажучи е, методологічно. І е, герменевтика, як це не дивно, яка, зауважу, е, і в особі Поля Рікера, і в особі Ганса Георга Гадамера уникає поняття ідентичність, тобто немає у цих авторів таких публікацій. В їхніх словниках понятійних це слово не зафіксовано. Але разом із тим їх залучають дуже активно для того, щоб досліджувати ідентичність. І існує герменевтика, так, культурної і національної ідентичності. Пізніше я детальніше розгляну один з її варіантів, але виникає питання, що ж герменевтика може нам дати для того, щоб обговорювати ідентичність? Адже ідентичність, як відповідь на те, хто є я або хто є ми, вона нібито суперечить герменевтичній настанові на множинність. Так? А з іншого боку, коли ми говоримо про герменевтичну теорію Гадамера, в ній суб'єктивність змальована як постійна втрата суб'єктивності, адже і в феномені в грі, і в феномені розуміння, і в зіткненні з традицією він описує розуміння як такий ризик втратити те, що ти знаєш, да, втратити свою певну сталість і набути нового. І це постійне коливання між знанням себе і е, знанням традиції, і незнанням, якраз, на його думку, є важливим аспектом, та, існування людей, універсальним. І тому е, мені здається, що в сьогоднішніх умовах е, і з огляду на те, е, який досвід українці сьогодні переживають, герменевтика е, має несподівану актуальність. Я сама особисто була здивована тим, що ті аспекти герменевтики, за які Гадамера активно критикували в сімдесятих-вісімдесятих роках, називаючи його представником консервативного погляду, а саме через те, що він, як ви знаєте, наголошує значущість традиції передання історичного досвіду, зумовленість розуміння і досвіду розуміння мовою, дозволили вважати його таким консервативним мислителем. Разом із тим, я пропоную там найближчі десять хвилин ще раз подивитися на ці основні поняття гадамерівського досвіду критично. І мені здається, що стане очевидним, що І досвід Майдану, і досвід осмислення війни, який ми сьогодні здійснюємо, парадоксальним чином підтвердив е, ті риси герменевтичного досвіду розуміння себе, які е, він запропонував у своєму головному творі е, «Істина і метод». Отже, е, як ви знаєте, «Істина і метод» вийшов в шістдесятому році, проте я буду покладатися на найостанніше прижиттєве видання дев'яносто п'ятого року, яке підготував сам Гадамер. І давайте ще раз подивимося на те, якими є умови розуміння будь-чого. Отже, як пише Гадамер, цитата, «Те, як ми сприймаємо природні даності нашого існування і нашого світу, все це утворює дійсний герменевтичний універсум, у якому ми не замкнені, як у непорушних кордонах, але якому ми відкриті». Отже, Гадамер каже в своїй книзі, що немає ні методу, ні істини в розумінні. Да? Є лише певні умови, або певні питання, або певні стани свідомості, які ми можемо переживати, коли хочемо щось зрозуміти. Тому я хочу зараз назвати ці умови, ці питання або ці види досвіду, які Гадамер вважає необхідним для того, щоб зрозуміти взагалі щось. Отже, першою умовою є розуміння, е, освіченість або більдунг. Чому? Цитую. Завдяки гуманітарним наукам вироблюється особлива рухливість духу, яка забезпечується пам'яттю, котра в свою чергу вкорінена у кінечності історичного буття людини. Через освіту людська свідомість здобуває здатність діяти в усіх напрямках, навчається примирятися з іншістю і здобуває відчуття загального. Отже, більдунг, да, як досвід прилучення до культури, дозволяє людині навчитися мислити про себе і про інших. Наступною умовою розуміння є переживання. Отже, переживання, а саме одиниці пам'яті, значущі смисли, це переживання пригоди, вони роблять досвід значущим. Саме через переживання того, що стає предметом нашого осмислення, це переживання виривається з повсякденності. І людина через переживання вступає в можливість зіткнутися з буттям, так би мовити, одним ударом. Наступна умова розуміння – це сама здатність людини, особи або суб'єкта до змін у зустрічі з незамкненою подією істинності. Через освіту ми стикаємося з істинністю мистецтва, через історію ми стикаємося з істиною життя інших людей. І отже, мова йде в тому, мова йде про те, що через зіткнення з мистецтвом, через приналежність до істини Ми можемо взагалі набути здатність розуміти. Ну і нарешті знамените його поняття передрозуміння, фактично засаднича умова всякого розуміння, яка, на його думку, надає проблемі розуміння дійсно гостроту. Він пропонує нам виховувати або герменевтично виховувати свою свідомість для того, щоб рефлексувати над власними переддумками і передсудженнями, адже смисл завжди постає як чимось, що вже було. Людська свідомість, тут він наслідує своїх знаменитих феноменологічних вчителів Гуссерля і Гайдегера, ніколи не є порожньою, вона заповнена смислами, навички створення яких дає нам виховання в певній культурі і долучення до якоїсь традиції. Отже, ми упереджені, або, іншими словами, попереджені інформацією, яку ми засвоїли в культурі, і таким чином набуваємо саму здатність досвіду як такого. Ну і нарешті теза, за яку його найбільше критикували, це знаменита теза про суб'єктивність. Він висуває ту ідею, яка вирізняє його і в межах самого герменевтичного дискурсу, якщо так можна, чи робить його герменевтичну традицію особливою. Цитую: «В дійсності не історія належить нам, але ми належимо історії. Задовго до того, як ми починаємо осягати самих себе в акті рефлексії, ми з повною самоочевидністю осягаємо самих себе в якості членів сім'ї, суспільства, держави, в яких живемо. Суб'єктивність фокусується системою кривих дзеркал. Самосвідомість індивіда є лише спалахом у замкненому ланцюзі історичного життя. Тому передсудження людини не більше, ніж її судження, складають історичну дійсність її буття. Відповідно, передрозуміння а, а, постає перед нами а, не як чужий смисл, та, але смисл, який дозволяє нам а, неупереджено злитися з традицією для того, щоб здійснити взагалі акт запитування чи розуміння про щось. Він каже, розуміння слід мислити не як дію суб'єктивності, але як включення, звершення певної традиції або певної історичної тради-, послідовності. Така вкоріненість не обмежує нашу свободу, але навпаки робить її можливою. Розглядаючи ці умови розуміння в такому, як би сказати, вигляді таких чистих настанов, да, або якщо ми зараз підсумуємо всі ці розкидані в істині і методі пропозиції, так, Які Гадамер нам пропонує для того, щоб взагалі щось розуміти, ми можемо говорити про те, що герменевтичне виховання дає нам можливість позбавитися ілюзій. Так? І з іншого боку, дає можливість вільно осмислювати діалектику саморозуміння і колективної ідентичності. Адже ми через герменевтичний досвід можемо побачити, яку роль в саморозумінні може відігравати цей досвід історії. Отже, Гадамер, чи гадамерська філософія, якщо хочете, кодифікує або виправдовує таку певну безособовість, та, через його основне поняття Wirkung geschichtliches Bewusstsein, та, або свідомість, що здійснює себе, перебуваючи під дією самої історії. І це, ця безособовість і цей досвід безвладності, мається на увазі рефлексивна влада суб'єкта над своїм власним існуванням, діалог, що триває, і, що найважливіше, простір мови, через який і може взагалі бути здійснене розуміння, мені здається, дуже добре допомагає, якщо ми хочемо осмислювати українську ідентичність, що нам робити так складно через численні травми, да, які українці понесли в своїй історії. Отже, в першу чергу ми можемо позбавитися ілюзії культуртрегерства, тотальної трансформації штучного моделювання ідентичності, про що подекуди кажуть, коли говорять про політику освіти або політику національної пам'яті. Ідентичність не можна сформулювати певним окремим вольовим зусиллям. Ідентичність може здійснитися лише в діалозі, в спільності, в солідарності. Тобто недостатньо е, вивчення курсу чи <laughs> прочитування якоїсь однієї книги, щоб змоделювати, здійснити національну ідентичність. Е, з іншого боку, герменевтика ідентичності показує нам, що це тільки можливо як безпосереднє долучення до певної практики, до певного діалогу, до певної істинності, ідентичності, тобто ідентичність спільно дієва. Ну і нарешті герменевтична методологія допомагає нам поновити в своїх правах історичний досвід або звернення до традиції. І мені здається, що те, в який спосіб здійснювався Майдан в минулому році, він свідчить про прямий запит людей до інтелектуалів. Адже те, що в його надрах з'являється відкритий університет, бібліотека, це свідчення того, що люди потребують смислотворення в межах своєї спільноти. І тому інтелектуали повинні мати мужність, сміливість і інструменти для того, щоб обговорювати національну ідентичність. Ну, врешті, ми зараз маємо, якщо хочете, ідеальну герменевтичну ситуацію. Адже відкрився простір чи відкрилась потреба такого наскрізного діалогу. І, на мою думку, якщо говорити про герменевтичну модель формування національної ідентичності, то вона можлива лише як спільний, багатоточковий діалог, в якому ми уникаємо такого насильницького, штучного моделювання національної ідентичності. В царині чи там в складі дослідників спадщини Гадамера я би хотіла відзначити досвід такої американської дослідниці, як Джорджія Варнке.